Як зняти симптоматику такого захворювання, як себорея? У попередніх відосиках я говорила, що є три види себореї – жирна, суха та змішана. Отож, для того, щоб не домінувала жирна себорея, придбайте якісне дігтярне мило. Мити голову потрібно через день, не частіше. І кожній людині чи дитині потрібно самому вирішити, скільки саме разів вам потрібно помити. Я можу сказати, що можна на протязі тижня помити голову через день всього-навсього три рази. І побачити, як буде себе поводити далі дріжджовий грибок, чи буде домінувати, чи ні. Ну, якщо у вас вже проблема задавнена, можливо, життєво необхідно навіть на протязі двох тижнів помити всього-навсього сім разів через день. Можете використати ще шампунь, який називається альгопікс. Він також на основі березового дьогтю. Хоча, як на мене, мило більш ефективніше, ніж шампунь. А зараз хочу сказати, як же ж зняти симптоматику сухої себореї. Для цього ви купляєте якісну реп'яхову олію. Що означає якісну? Читаєте хімічний склад, щоб там не було ніяких добавок. Просто реп'яхова олія. Користуйтесь нею ідентично, як і дігтярним милом. Через день, але намазуйте олій за пів години до миття голови. Робите також. Це якщо проблема не задавнена, всього-навсього на протязі тижня три рази. Якщо задавнена проблема, на протязі двох тижнів сім разів. А потім дивитесь, як спрацює ваша імунна система. Якщо ж у вас змішана себорея, ви чередуєте. Спершу дігтярним милом, через день реп'яхова олія за півгодини до миття голови. Наносите на волосся і змиваєте. Робите це також, дивлячись, як буде поводити себе ваша шкіра.
Суть така, щоб не домінувала така хвороба, як себорея, у вас має бути здорова імунна система. І основа, основний девіз – спокій і дієта. Все це, що я вам сказала, допоможе в літній період дуже суперово. А в зимовий це проблемніше. Воно тимчасово допоможе, але ця проблема буде повертатися знову, якщо у вас індивідуальне опалення, газовий котел. Якщо ви думаєте, що він вас не труїть, цей газ труїть. Ваша печінка – це королева імунітету. І вона має почистити ваш організм як від токсичної їжі, так і від того, що ми вдихаємо. Вона не буде встигати чистити вас. Моя порада: виключайте газовий котел на ніч, тому що саме вночі найбільше отруєння, оскільки лімфа уповільнює рух. Бажаю вам здоров'ячка і щоб мої підказки вам таки допомогли. До зустрічі! Дякую за увагу!